Ой. Де це я? Е, я нічого не бачу. Е, Я... Що це за домик? Я ж у себе був вдома. О, якийсь ключик. Так, ладно, давайте вийдемо. Хоч подивимося, що тут. Блін, воно на замку. От для чого нужен ключик. Ось ключик. Ой. Так, а ключик сюди ложимо, може знадобиться. Ой. Так. Відкрив. О, да, ключик підійшов. О, ні. О, все, відкрилось. Просто треба було і ще раз дернуть. Так, що за цими бочками? Упс! Тут алкаш. А, ну йди отсюда. Та в нього ніж. Ей, дідусь, а можеш дати мені ніж? Дасиш мені гроші, тоді й дам. А де я їх візьму, ті гроші? Де це я вообще? Хто я? Де я? Щас ти попрощайся з жизнью, тебе вже ніхто не... Тобі вже ніхто не допоможе. Допоможіть! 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 Мені страшно. Та мені плювать, чи тобі страшно, чи не страшно. Хм. Ой, дивіться. Якась. Блін. А де я візьму? О, щоб ніж взяти. І, х- і де я? Опа, під ш- щось під кроваттю. Щось під кроваттю. Бомба липучка. А навіщо вона мені? Хм, дивно. Навіщось? Ладно, сюди положу. А й тут полежить. Може, тут під кроваттю не. Та ні, більш нічого нема під кроваттю. Если мене хтось спасе, я визву поліцію. Бла, бла, бла. І ще одне слово, я тобі вистрілю. Хорошо, хорошо, мовчу.
Будем ждать, коли настане дев'ять нуль нуль. А скільки зараз? вісім п'ятдесят, вісім сорок. вісім сорок? Угу. Так, може, якщо я кину. А навіщо цей ключ? Я не можу понять. Так, треба провірити того заключеного. Ти що? Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Так, жди тут. Я щас піду подивлюсь, що там заключений робить. Треба вернутися на місто. Бомбу під кровать. Ключ наверх. Ой, треба замкнути. Все, все. Ключ мені ще знадобиться. Положу я його. Воу, під подушку. Або під кровать. Ні, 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 під кровать. Ось під подушку, да, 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 під подушку. Так. Думаю, не замітить. Жди тут, я щас провірю, чи там заключений сидить, чи вже втік. Так. Так. Все, злазимо. Воу. Спустився. Треба притворитися, наче я собі сижу. Ла-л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 а. Що ти тут? Сидиш? Сижу. А ти хто вообще такий? Я охранник. Мені президент сказав усіх мелонів ловить і їх убивати. Я одного там зловив. М, Треба якось вибратися. Треба, поки він пішов, розмотати, розмотати одну нитку, бо вона погано зав'язана. Есть! Ого, це я не можу розв'язати. Ладно, сиди тут. Я ще прийду до тебе. Що ти сказав? А я говорю, треба щось пожрати. Пожрати я тобі дам потом. А ти поки сиди там. Фу, чуть не спалив. Так, ти. Тебе теж треба. Ти там не. Стоп. Тут хтось був? О, Чому в тебе одна нитка? Ай, розв'язалася? Не знаю. Ага, ай. Ай, відпусти. Треба опять замотати. Тільки дуже сильно. Ні, не надо. Ну чому ти за маньяк такий? Заткнися. А то вистрілю. Не надо, пожалуйста. Не вбивай мене. Блін, да я же фу, чуть не спалив. Треба взяти свій, свій ключ. А мені, в принципі, може ключом. Ключом дати. Бо може, та ні, де я ще гроші візьму? А якщо кровать підвинуть? Є. Ой. Що це за шо? Ой, ладно, не буду. Ой, дивіться. Ой, ой, ой. Що я зробив? Дивіться, гроші. Гроші. Так, треба все поставити на місце. Ключ під кровать. Подушку, подушка. Чому не чому ти там валяєшся? Все, я знайшов гроші. Щас бомжу треба отдати. Не бомжу, а якомусь алкашу. Скоріше. Так. О. О, грілось. Бомж, на свої гроші і дай мені меч, ніж. Спасибі тобі, синок. Який я тобі синок? Мені вже дев'ять років. На свої гроші. Держи. Заслужи. Спасибі, злодій. Так, тепер треба кудись оцей ніж. Може, бомжа вбить? Та ні, я йому заплатив, він мені за це дав грошенятка. Так, бутилочка полежи тут поки що. Візьму свої гроші і куплю багато пива. Хай там бухає собі на здоров'ячко. Я пішов. М, Ну, я не пойму, що це за двері. Ладно, поки ніж ніж сюди положу. І візьму бомбу липучку. Как?
Активуємо. Все, і заходимо до себе в камеру. Беремо ніж. І заходимо в камеру, щоб мене не зацепило. І закриваємо її. Должна взірватися. Ну що, тобі скоро капець буде. Зараз вісім п'ятдесят п'ять. Ні! Ні, відпусти та взривайся. Чому вона так довго взривається? Що там за взрыв? Стоп! Хто це зробив? Есть, есть. Так, відкриваємо хату. Треба подивитися, хто це зробив. А це я зробив! Привіт! А! А він притворився. Ай! Лови! Я йому голову відірвав. Розв'язуйся. Розв'язався, ти живий? Да, я живий. На тобі аптечку. Давай думать план, як вибратися. Да. Спасибі, що спас мене. Я візьму пістолет, може, бомжа вбить. Да, я його, кстати, бачив, того бомжа. Хм. А пішли зі мною, пішли, в мене є план, як вибратися. Окей, пішли. Ай, рука. Що там таке? Що ти? У мене під столом лежали гроші і бомба липучка. А якщо ото кровать підвинуть, і там була щілинка, а ми туди не проліж... не проліземо. Воно відкрито. Да, воно воно відкрито. Все, погнали. Погнали. Скажеш, коли видвинеш, а я піду бомжа щось пошукаю, вб'ю його. Знаєш що? Що? Так. Ей, бомж. Ей, що ти хочеш? Я дивлюсь на свої гроші. Бомжику, я не бомж. Бомжику, а можна мені обмін? С- Який обмін? Пістолет чи на твою смерть? Пістолет. Ти вибрав твою смерть? Окей. Та я говорю пістолет.
А, я поняв, навіщо ці бочки. Їх. Ой, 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 ой. І все, я, п- я роздвинув. Ага, щас, почекай. Або зламай його. Ай. Ай, та тут щілинка, ти бачив яка. Стой. Ех. Я й тро... Я трошки підвинув. Ми мож... зможемо вилізти. Вилазь, да, вилазь. Я вилазю, вилазю. Ех, ех, ех. О-оу. Стоп, що там за вистріли? Що там за вистріли? Тільки що були. Стоп, а чому він мертвий? Ладно, відвину його. Хтось труп краде. Ого, жирненький. Тихо. Лови, хто ти там? Ой. А, це ти, гадина. Ай, нога. Ай, я, походу, жирненький. Я на руках люблю битися. Да, я тебе застрелю. Ай. Ех, як ви знайшли спосіб вибратися? Та заткнися. Ай. Ай, летить, дядько тупий. Що я тікаю, я тікаю. М, Боль, не, не об... Ех, ех, ех. О, самокат. Треба уїжджати сюди нафіг. Самокат. На ком я вчора катався? Він тут стоїть. Цілий. Все, я поїхав. Ой. А, у нього колесо, колесо здулось. Чи не здулось?
Всім пока!